Про філософію бюджету, саме про філософію. Бюджет є віддзеркаленням влади. Це те, як е, влада ділить наші з вами гроші. В неї, в неї власних грошей немає. І ми делегуємо повноваження їй ділити ті гроші, які вона зібрала в якості податків. Якщо в країні є демократія, яка називається буржуазною демократією, тому що вона походить з буржа, з міста, з самоуправління, і тільки звідти вона підіймалася поступово, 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 то тоді дійсно знизу вверх і формується бюджет. Це так е, робилося у всій Західній Європі, і саме тому воно там робиться прозоро, і саме тому вони кажуть, що на місцях там прозоріше, ніж е, на рівні країни.
Чого нам бракує, щоб ми контролювали цей бюджет?
А в нас, на жаль, бракує от ці, саме цієї культури формування влади знизу вверх. У нас влада історично формувалася завжди зверху вниз. І вона передавала і повноваження зверху вниз, а не знизу, знизу вверх. Не субсидіарність, як в Європі, а навпаки. І, відповідно, і бюджет теж формується відповідно до цієї логіки влади. Це має бути переворот, ну я не кажу про, про революцію, а про переворот цієї піраміди, піраміди в свідомості всіх.
Свідомості.
Тобто не ми підкоряємося державі, а держава підкоряється.